Доброго дня всім, хто зараз дивиться це відео. Дмитро, Паломницька служба Святині України, місто Київ. п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Під час війни ми знову привезли свою групу окунатися в купель Святої Праведної Анни. Чому люди їдуть під час війни до цієї святині? Тому що вона дійсно допомагає. Як допомагає святиня? Допомагає тим, в кого П Т С Р, а зараз П Т С Р, на жаль, не тільки у військових. Допомагає тим, хто втратив нормальний здоровий сон, допомагає під час депресії, допомагає просто знову віднайти життєві сили та енергію. Тому, будь ласка, не бійтеся їхати під час війни до святині, їхати в нашій поїздці. Як бачите, на святині можна відвідувати, святиня відкрита під час війни, і якраз